Знайомтесь з мій тато. <ріст> Рішення суду чітке, Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <поц 'я> ти геть здурів. То що, ти вечір уже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. <поц> я>, Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Тут нічого нема. Ні жодного слова. Справді? Так, це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним. І недорогим. Магічна книга. Хочу мати здібність, ставати невидимим. Серйозно? Я зник! Мейся гарно. Книги справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра, та весь день усміхався. З мене, Зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о... о п'яту. Точно, п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Вуаля, фешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Ей, ти! зупиніть його. А ну давай, коли куди ідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А відзавжди. Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим. Супер татусь! Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже та кажу тобі. Не качок Угу. Окей. у кінотеатрах з 12 грудня.